Скажіть, будь ласка, табакопаління, алкоголізм, ігроманія, здається, що це абсолютно різні речі.
Ні, це не різні речі. Вони об'єднуються таким терміном, як психосоматичне захворювання. До речі, сюди можна віднести, наприклад, не тільки ігроманію, не тільки тютюнопаління і взагалі наркоманію, а ще, наприклад, і переїдання, залежність від їжі.
Звід...
Так, а є ще залежності, наприклад, від телебачення, так?
Скажіть, від комп'ютера, а любов тоді теж можна віднести до залежності?
Від Ну, деякі називають кохання захворюванням, скажімо так, але якщо ми говоримо сьогодні про хімічні залежності, бо є субстантні, а є хімічні, то, мабуть, варто говорити саме про алкоголізм, тютюнопаління, як ви кажете, і...
Я все життя вважав, що в мене хімічна залежність, що палити покинути не, неможливо.
Так.
А ви знаєте, після чотирнадцяти років я бачу, що все-таки це була психічна залежність. Це була психічна залежність, це пошуки пачки сигарет, запальнички, тобто хочеться палити в якійсь, в якихось обставинах там, де ти звик палити.
Бачите, Вікторе Михайловичу, у наркології дуже поширений такий приклад, якщо вони пояснюють, що таке психосоматична залежність, що тут більше, психічного чи, наприклад, фізично, фізіологічного, скажімо таким чином.
Чи хімічного, да.
Кажуть, перепрошую, якщо стоїте і колупаєтеся у носі, так? То це звичка чи це хвороба? Це звичка. Але якщо ви там розколупали, перепрошую, вавку, то це буде хвороба чи це буде звичка?
Звичка. Це вже буде хвороба.
Так. Так само і з залежностями. Коли у людини розвивається залежність, перш за все, як любий наркотик, тому що ми знаємо, так як лікарі, що ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, внесла алкоголь і тютюн, той же, який ми не вважаємо, наприклад, наркотичними речовинами, але вона внесла їх до списку наркотиків, але легальних наркотиків.
Наркотик.
Алкоголь під номером один, тютюн під номером два, зважаючи на їх дію. Як кожна наркотична речовина, вони формують залежність на психологічному рівні, тобто людина радіє від цього, їй подобається, вона шукає приводи.
Їй добре.
Так, там зустрів старого друга, так, там за родини, за якісь за відпустку, прийшов з відпустки, виставляються на роботу, прийшли, тощо, тощо. Любий привід. Далі, якщо людина вживає достатньо довго цю речовину, або залежить від якої субстанції, але можна про це поговорити пізніше, у неї розвиваються фізіологічні реакції на вживання цієї речовини. Тобто виділяється певна кількість ферментів, яка організує тягу на фізичному рівні. Звідси тяга до алкоголю, тяга до тютюну, зважте людину, тяга до гри.
Тяга до гри. Це також на хімію.
За тими ж законами на хімічному рівні.
Добре, знаєте, лікарі завжди кажуть, треба звертатись якомога раніше, тоді лікування більш коротке і більш ефективне.
Так.
Що стосується залежностей, ця закономірність також відноситься, тобто чим раніше звернувся, тим легше і скоріше пройде лікування.
Я б відкоректувала одне слово у вашому питанні, або коментарі, це слово «ефективне».
Будь ласка.
Тобто лікування, чим раніше звернемося, лікування, воно на любій стадії буде ефективне. Єдине, що е, можна порівнювати у співвідношенні, це результати, яких ми досягнемо в стані відновлення здоров'я.
Тобто, якщо...
Тобто наслідки вживання
Так. Якщо ми скажемо, що люба залежність – це теж хронічне захворювання, таке ж хронічне захворювання, як і інше, своїми головними ознаками, наприклад, при алкоголізмі це тяга до алкоголю. До речі, слово «тяга» не потяг до алкоголю, а тяга до алкоголю. І цей термін він з'явився ще в дев'ятнадцятому сторіччі. Хотіли вчені тоді, коли вирізнили алкоголізм як хворобу, порівняти саме цей стан тяги з тим, як от буває на рівні птахів, у качок, наприклад, так, коли у них статевий потяг, то називається стріляють в льот. Так? Вони не зважають на те, що є небезпека, в нього є статевий потяг гормональний. І те ж саме з людиною, якої розвивається залежність. Руйнується саме основне в людині, найосновніше в людині – це інстинкт самозбереження. І людина, якщо в неї тяга, тяга ця є, вона, незважаючи на те, що їй відтяли ногу, наприклад, вона курить, так?
ні на що.
Вона все ще курить. До речі, актор Луспікаєв, пам'ятаєте, то «Біле сонце пустині», так.
Звісно, біле сонце пустелі, митник, таможенник.
Так, так, так. Оті ж проблеми з кінці, з нижніми кінцівками, з ногами в нього були внаслідок куріння.
Кажуть, що він знімався вже під дією наркотиків, бо від болю він не міг е, існувати.
Як це не прикро. Так. Так. Те ж саме з алкоголем.
Е, на жаль, наш час вже закінчився. Одне я хочу ще запитати. Скажіть, будь ласка, чи можна обіцяти хворим, що їх залежність виліковна? Чи завжди можна це обіцяти?
Завжди можна обіцяти людині, що її можна вилікувати, але вилікувати так, як лікується хронічне захворювання. А це означає, що знімається основний прояв хвороби, знімається тяга до алкоголю, знімається тяга до тютюну або бажання грати. Але потрібне підтримуюче лікування, як завжди, щоб цей період ремісії він тривав, тобто перерва в хворобі, протікання перебігу хвороби, якомога довше.
Якомога довше.
Лікувати можна, потрібно, і це забезпечує гарні результати.